Так, розбираємо далі. Кому що інтересно, дзвоніть. Є мотори. От 1500. Коробка. Можна по запчастях ось. Є коробка. Паук. Усе. Такі мотори ось. Ще одна. Можна коробку, мости по запчастях теж. Диски. Скати ще. Ну, цей викинуть, цей ще їздити. Кабіна 200 доларів, нікому не треба, ціла, не гнила. Все, ще один мост. Теж з коробкою. Можна мост із коробкою купити. Колеса. Юмз теж в розбор. Кабіна, мотор, передок, радіатор. Задній мост був екскаватором. Тільки снята установка. Тут теж коробка. Можна все по запчастях. Передні колеса є 82, 9 тисяч гривень разом з резиною. Кому що інтересно, дзвоніть. Лонжерони ще є. Два лівих осталось. Правих немає. Можу балку передню продати. Балка з колесами. І цим, і брусом 10 тисяч гривень. Передок цілий. Дві рульові колонки є. По 1500. Бачки. Воно ще два цілих є. Один з касетою, один наборний фільтр. А так все, що кому треба. Дзвоніть. Київська область, Бориспільський район.
Можу коробку оцю по запчастях розсипати. Паук і все остальне. Корпус.